Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка «Гном Тихогрім». Жив на світі мельник. Був він старий і бідний, і нічого не було в нього доброго, окрім дочки. Зате донька і справді була гарна, вродлива, весела, працьовита. Старий нахвалитися нею не міг. От якось довелося мельникові розмовляти із самим королем. Кожній людині приємно своїми дітьми похвалитися. Він візьми та й скажи. Є в мене донька, така вже розумниця, така розумниця, із соломи золоту пряжу пряде. Король дуже здивувався. Невже, каже, із соломи? Це мені подобається. Якщо твоя дочка і справді така майстриня, приведи її завтра до мого палацу. Треба випробовувати її мистецтво. Мельник дуже зрадів. А взагалі рано було радіти. Він, бач, просто хотів сказати, що дочка в нього славна рукодільниця і може навіть із поганого волокна напрясти доброї пряжі, а з поганої пряжі наткати доброго полотна, та й годі. А король подумав, що вона і справді вміє прясти з простої соломи золоту пряжу. Отому то й біда, що королі не завжди розуміють, про що кажуть прості люди, а прості люди не завжди знають, що думають королі. Та хоч би як там було, а мельник дуже зрадів такому почесному запрошенню і звелів дочці збиратися на завтра в гості до короля. Дівчина причепурилася, як могла, наділа свою святкову сукню, гарну кольорову стрічку на шию, перстенець на палець і весела вирушила до палацу, розмірковуючи дорогою про те, що там їй накажуть робити – ткати, шити, плести чи всього-навсього чистити каструлю та мити сходи.
Ну, хай що хочуть, те й наказують, казала вона собі, а я вже не осоромлюся. Яке ж було її здивування, коли сам король зустрів її на порозі, відвів до кімнати, напхом набитої соломою, звелів принести їй прядку і сказав: «Ну, от що, дівчино, твій батько розповів мені, яка ти майстриня. Берись за роботу. Якщо до завтрашнього дня ти перепрядеш мені всю цю солому на золото, я тебе по-королівському обдарую. А ні, нарікай на себе. Ні тобі, ні твоєму батькові не минути лиха. Вам обом кат відрубає голови на міському майдані». І з цими словами король вийшов, замкнув двері на ключ і повернувся до своїх справ. Ох, як злякалася Мельникова дочка! Вона була майстриня на всі руки, вміла пекти пироги, варити пиво, начиняти ковбаси. Вона вишивала золотом по оксамиту і кольоровим шовком по серпанку, плела мереживо легке, як павутинка, вміла ткати найтончіше полотно і плести з вовни узорчисті панчохи, ковпаки, ковдри. Але прясти із соломи золото вона не вміла, та й ніхто не вміє. Цілий день просиділа бідна дівчина, все сушила собі голову над тим, як їй виплутатися з біди. Вона плакала, витирала сльози своїм вишитим фартушком і знову починала плакати, але так нічого і не придумала. Втім, вона ще сподівалася увечері, коли стемніє, якось вислизнути з цієї страшної кімнати. Адже відчинять же вони двері хоч на хвильку, міркувала вона. І справді, двері відкрились. Їй принесли вечерю і три товсті свічки, щоб вона могла працювати до світанку. Та не встигла вона із місця підвестися, як двері знову зачинилися, і ключ двічі повернувся в замку.
А під вікном ходили весь час двоє вартових з алебардами, та й вікно це було під самим дахом. Хіба що на крилах можна з нього вилетіти? Але, на жаль, Мельникова дочка зовсім не вміла літати, як і прясти із соломи золото. Від таких думок бідна дівчина заплакала ще гірше, хоч раніше їй здавалося, що за такий довгий день вона виплакала свої сльози геть до одної. І от, коли вона вже зовсім втратила надію на порятунок, у кутку щось зашкреботіло, ніби мишка пробирається з підпілля на волю. Солома заворушилася, і в кімнаті з'явився маленький жвавий чоловічок, головатий, довгорукий, на тонких ніжках. Добрий вечір, прекрасна мельничихо, сказав він. Через що це ти так гірко плачеш? Король наказав мені напрясти з цієї соломи золота, а я не вмію, відповіла дівчина. Ну, то й що? Запитав чоловічок. Мені відрубають за це голову, відповіла вона. Чоловічок замислився. Так, це неприємно, сказав він. Ну, а що ти мені даси, якщо я за тебе напряду золота з соломи? Кольорову стрічку шиї і мою вдячність до кінця днів моїх. Дуже добре, сказав чоловічок. Вона присунула до нього свою вечерю і запалила свічку. Вечерю він з'їв із задоволенням, а свічку загасив і сказав, що йому і так видно завдяки власним очам. Після цього він сів перед прядкою і жжж. Колесо так і задзищало. Не встигла дівчина дорахувати до трьох, як уся шпулька була обмотана золотою пряжею. Тоді він узяв другу шпульку, третю, четверту. До самісінького світанку джищало колесо прядки. Дівчина тільки й встигала подавати чоловічкові шпульки і змотувала в клубки золоту пряжу.
І от у кімнаті не зосталося жодної соломинки. Чоловічок узяв у дівчини обіцяну стрічечку і зник, ніби його й не було. А тут і король постукав у двері. Він так і завмер, побачивши, що вся солома перетворилася на чисте золото. Про одне тільки пожалкував король, про те, що кімната, набита соломою, була не досить велика. Але кімнат у палаці було багато, а соломи на подвір'ї іще більше. Король звелів набити соломою від підлоги до стелі другу кімнату, набагато більшу за попередню. Сам відвів туди мельникову дочку і наказав негайно ж братися до роботи, якщо тільки життя їй дороге. Бідолашка нічого не відповіла і мовчки сіла за прядку, витираючи сльози. Та коли вже зовсім стемніло, в кімнаті знову з'явився маленький чоловічок і запитав у неї. Що ти мені даси, якщо і цього разу я напряду тобі золота з соломи? Вічну мою вдячність і перстенець з пальця. Гаразд. Чоловічок взяв перстень і знову закрутилося і зажищало колесо прядки. А коли на ранок король прийшов поглянути, що поробляє його пряха, то побачив, що вона міцно спить, а довкола неї лежить стільки золота, скільки вчора було соломи. Король ще більше зрадів, але сказати досить у нього не стало сили. Він наказав набити соломою третю кімнату. Вона була втричі більше, ніж обидві попередні разом взяті, і соломи в ній напхано теж утричі більше. Ну, от що, сказав король, якщо ти і цю солому перетвориш на золото, ти станеш моєю дружиною і королевою. Нічого, що вона проста дівчина, мельникова дочка, міркував він. На всьому світі я не знайду собі нареченої багатшої за неї. І от дівчина знову залишилася сама. А коли стемніло, до неї знову з'явився маленький чоловічок і запитав: Ну, що ти мені даси, якщо я і втретє напряду для тебе золота з соломи? У мене більше нічого немає, крім вдячності, відповіла вона. Цього мені замало, сказав чоловічок. Ти скоро станеш королевою. Обіцяй мені віддати свою першу дитину, і я зараз же сяду за прядку, а як ні, то прощавай. Хто знає, що іще буде, подумала Мельникова дочка. Може, король зовсім не жениться на мені, а може, у мене й дітей ніколи не буде. І вона пообіцяла чоловічкові свого первістка. Чоловічок знову сів за прядку, і коли король вранці увійшов до кімнати, де сиділа Мельникова дочка, він замружився і закрив обличчя руками. Довкола лежало стільки золота, і воно так блищало, що навіть дивитися на нього було боляче. Король дотримав слова. Не минуло й трьох днів, як у палаці зіграли гучне весілля, і Мельникова дочка стала королевою. А через рік у неї народилася дитина. Королева була дуже щаслива і навіть думати забула про чоловічка і про свою обіцянку. І от якось уночі, коли вона сиділа біля колиски, в кутку щось зашуруділо, ніби мишка хотіла вибратися з підпілля на волю. Королева здригнулася, звела очі і побачила, що поруч з нею стоїть маленький жвавий чоловічок, головатий, довгорукий, на тонких ніжках. Ну, сказав він, моє мені. Давай но сюди те, що обіцяла. І простягнув до дитини свої довгі руки. Ох, як злякалася бідолашна королева, як гірко вона заплакала, благаючи чоловічка взяти в неї усі коштовності, усі скарби в королівстві, навіть мантію і корону, і тільки залишити їй дитину.
Та чоловічок стояв на своєму. Ні, сказав він, живе, тепленьке дитя для мене миліше за всі скарби світу. Тут уже королева ледь не зомліла. Вона впала перед чоловічком навколішки і сказала, що помре, якщо він не зглянеться на неї. І чоловічок зглянувся. Гаразд, сказав він, я даю тобі три дні. Якщо за цей час ти довідаєшся, як мене звати, дитя твоє залишиться у тебе. І з цими словами він зник. Усю ніч королева перебирала в пам'яті імена, які будь-коли чула. На світанку вона розіслала в усі кінці свого королівства гінців і звеліла їм розвідати по містах і селах, які де зустрічаються імена і прізвиська. І от прийшла ніч, і чоловічок знов з'явився в неї у кімнаті. Можливо, тебе звати Гаспар? Запитала королева тремтливим зі страху голосом. Ні. Мільхіор? Ні. Бальцер? Ні. Королева називала по черзі всі імена, які тільки знала, але чоловічок щоразу хитав головою і посміхався. Ні, відказував він, мене звуть не так. На другий день вона розіслала гінців у сусідні держави, щоб довідатися, які імена дають людям у чужих країнах. Коли чоловічок з'явився до неї, вона перебрала наймудріші імена і прізвиська, які взнала від гінців. Може, тебе звати Реброхвіст? Ні. Круторіг? Ні. Лови доганяй? Ні. Що б вона не казала, він повторював у відповідь одне й те саме. Мене кличуть не так. І от настав третій день. Королева не могла більше пригадати жодного нового імені і з нетерпінням чекала повернення своїх гінців, яким веліла побувати цього разу в найглухіших закутках.
у халупах вуглярів і в печерах гірських пастухів. Один за одним гінці поверталися до палацу, але ніхто з них не сказав королеві нічого нового. Нарешті увійшов останній гінець. Королева, доповів він, цілий день ходив я горами і лісами, але не почув жодного невідомого прізвиська. Імен на світі менше, ніж людей. Нові люди народжуються і одержують старі імена. Я вже хотів було повернутися додому, та забрів ненароком у такі хащі, де тільки лисиці і зайці зичать одне одному доброї ночі. А людського духу і не бувало. І тут, між трьома старими деревами, побачив я маленький-маленький домок. Перед домком було розкладено багаття, а довкола багаття танцював чоловічок, головатий, довгорукий, на тоненьких ніжках. Він підстрибував то на одній нозі, то на другій і виспівував. Дим летить за поріг, хай печеться пиріг, і до викупу ніч промайне. На землі ще ніхто здогадатись не міг, як же звуть під землею мене. Гном, гукайте мені, гном, о кожній порі, бо звуся я гном Тихогрім. Можете собі уявити, як зраділа королева, почувши це ім'я. Вона щедро нагородила гінця і сіла біля колиски чекати чоловічка. Він невздовзі з'явився, потираючи свої довгі руки і посміхуючись. Ну, пані королева, сказав він, як мене звати? Може, Франц? Питала вона. Ні. Можливо, Кунц? Ні. А може, Гейнц? Ні. Ну, так, може, гном Тихогрім? Це тобі сам чорт підказав, сам чорт підказав, закричав чоловічок і з гніву так сильно тупнув ногою, що вона угрузла в землю по саме стегно.
Тоді він обома руками схопився за ліву ногу і, не тямлячи себе від люті, розірвав себе пополам. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.